Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися, зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще супер шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже, його відновить. Куча було зброї, літаків, всього історії. Ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, на це війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна, нам би треба було ставати повністю автономними. створювати свій ринок, жити собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої драгоцінності, мета, вся ця історія. І я досі підтримуюсь цю цієї історії, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми, як бачимо, українська армія одна з найсильніших світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія у світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія? Все, чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, перепрошую фіо цієї російської Навалі, у нас були всі шанси, я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без оцих всіх Євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.